a little bit soon, is not just affecting the emerging world.
моментами, про що ми поговоримо теж. Проте ми говоримо про те, що відхід від демократії, він впливає не лише на країни, що розвиваються.
In the developed world that you see, democracy
Вже у розвинених країнах ми бачимо, що демократії теж складно.
is both on the basis of objective measures and the feeling is the citizens view
Знову ж таки, ми говоримо про об'єктивні виміри і водночас про самооцінку громадян. Вони, власне, вже не мають великої довіри до демократичних інституцій у різних розвинених країнах.
in many developed countries. So here, just showing you for a number of
Тут ви зараз бачите кілька країн з Європи, і, як ви бачите, у всіх цих країнах є невеликий тренд до пониження довіри до демократичних інституцій і демократичних індексів.
from Europe, that there is a slight trend down in democracy indices. These indices now come at different organizations.
Ви бачите, що це поєднання індексів з різних організацій.
Various mentions of democracy, protection of minorities, protection of rights, and so on.
Вони використовують так само різні принципи демократії, наприклад, захист меншості або що.
But the country shown in black is the one that's most remarkable, the United States.
Країна, власне, в чорним – це країна, яка показує найбільший відкат демократії. Це Сполучені Штати Америки.
Deterioration democracy since
Ми бачимо, що насправді було величезний відкат демократичних процесів у США, починаючи від 2010 року.
Donald Trump, at least part of
Цілком зрозуміло, що час президентства Дональда Трампа так само долучився до порушення, до послаблення демократичних норм та інституцій у Сполучених Штатах Америки.
institutions that have weakened autarky. But it's not just a problem of objective measures.
Проте це не лише проблема якихось об'єктивних вимірів, і ще більше занепокоєння принесло 21 століття, і це пов'язано зі ставленням і баченням людей демократії.
Even more worrying moving into the 21st century is the attitude for of people towards democracy. So in this picture,
На цьому зображенні давайте зараз подивимося дуже коротко, подивимося саме на Сполучені Штати Америки.
this time the US, but in the UK and other countries, because they have a similar but much, much
Я зараз тут побачимо так само на цих слайдах і Об'єднане Королівство. Якщо ви бачите праворуч, ви бачите, що можна було взяти іншу країну, проте в них є подібні шаблони розвитку ситуації.
contrast. Showing here support among people of ages for
Що тут показано, це підтримка людей різного віку демократичних інституцій.
how much they prefer it to autocratic institutions, how much democracy is better than.
Наскільки вони вважають, що демократичні інституції краще, ніж автократичні інституції, наскільки вони вважають демократію кращою системою правління.
And in the 1990s,
Ви бачите, що в 90-х роках було багато людей, які не думали, так, але більшість населення, вони дотримувалися погляду, що демократія врешті є кращою системою.
didn't think so, but the majority of the population was of the view that, but you see here 2007, 7 election, again, Trump election, in the
Проте, ви бачите, що 2017 року, після виборів Дональда Трампа, і знову ж таки, нам треба їх пам'ятати про ці вибори як в контексті їх більш широких змін, загальних змін, про які ми теж будемо говорити.
changing, we're going to talk about the one of
Ви бачите, що частка людей у всіх цих групах, вони почали вже, власне, менше підтримувати демократію.
now one reason for this might be exactly what you
Одна з причин, чому так сталося, може бути пов'язана з тим, що ви, можливо, бачили чи читали протягом останніх 10 років, чи чули під час обговорень у різних блогах чи газетах, що, власне, демократія певним чином не допринесла економічного розвитку.
read years discussions, blog, newspaper, that somehow delivered in some way. In fact, many philosophers going back to Plato and Aristotle have been very, very
Знову ж таки, багато вже філософів повертаються до Платона та Арістотеля, що, власне, вони були теж дуже підозріло ставилися до демократії, що це хаотична система, не може досягнути консенсусу та спільної думки, що це не найкраща, не найдосконаліша форма правління.
chaotic, consensus, very immoral rule. And political scientists and economists endorse this
І дуже багато політологів, вони погодилися з такою точкою зору, коли йдеться про те, що політичні права не мають ніякого впливу на економічне зростання або мають навіть негативний ефект.
Either political rights have any effect on growth, or they actually a negative effect. And this is exactly what the propaganda Chinese government or Vladimir Putin's regime in Russia have been over the last 10 years.
Це саме те, що використовує, наприклад, пропаганда китайського уряду чи пропаганда режиму, путінського режиму в Росії використовували за останні 10 років, що демократія не найкраща система ні для кого, але тим паче не найкраща система для колишніх радянських республік, чи для Китаю, чи країн Азії, чи, можливо, для країн Африки також.
Democracy is not a good system for anybody, but certainly not people of former republic or China, Asia, or perhaps Africa. But in fact, the reality is very different, and I just want to show you again a little bit of data so clear.
Проте, врешті, реальність, вона відрізняється. І хочу вам тут теж показати трошки даних, тому що дані дуже чітко висловлюють цю позицію.
And what I do here is I take GDP per capita
Що я тут зробив? Я взяв ВВП на душу населення
of all the countries that started as non-democratic,
усіх країн, які розпочинали як недемократичні країни,
and then I take those a democracy, and I say the year of democratization is year zero.
і після того я взяв ті країни, які стали демократичними країнами, і взяв, власне, рік демократизації за нульовий рік і порівняв їхнє ВВП на душу населення і розвиток цього ВВП.
I compare and in the year of democratization, all the other countries that remain
Ви бачите, що, власне, всі інші країни, які перейшли в демократію, зростали.
So there's no statistical procedure here. It's just the raw data.
Немає якоїсь статистичної процедури, це просто сирі дані, я просто, власне, знормалізував всі дані, щоб використовувати рік демократизації за нульовий рік, і так само намагався порівняти всі ті інші країни, які не демократизувалися.
I just normalize so that year of democracy is year of revenue that remain. And the pattern is actually very, very
І як ви бачите, ми бачимо дуже простий шаблон.
It takes a little bit of time, but after about 5 years,
І ви бачите, що треба трохи часу, але за 5 років приблизно ті країни, які обрали демократію, починають доволі швидкий процес економічного зростання.
start a process of economic growth. And by around 20, 25 years after democratization,
І десь за 25 років після демократизації
they have become about 20% richer than they would be, or other countries that remain non-democratic.
ці країни стають на 20% заможнішими, ніж вони могли би бути, якби не обрали шлях демократизації.
So raw data, there is a very strong pattern where democracies are doing better.
Тож дані показують насправді, що є дуже великий, важливий, потужний доказ того, що демократичні країни показують кращі економічні результати, ніж недемократичні.
But there's another feature here. It's actually one of the reasons why people have been
І є іще один із цікавих моментів у цих даних, і, власне, це одна з тих причин, чому люди часто бувають розгубленими щодо того, як демократія впливає на економічний розвиток.
confused about what democracy does to economic growth, is that before democratization, before this zero, there's a drop in countries
То ви бачите, що до демократизації, до року нульового року є падіння ВВП України, яка демократизується.
that's actually a very important
І це теж дуже важливий момент, це дуже важливий хвіст і залишковий ефект проблем демократії.
tail of problems of democracy that we are going to talk about the rest of the talk.
І ми будемо про це так само говорити про це після всю нашу подальшу промову, весь наш подальший час.
It reflects the fact that even though democracy is actually good for economic growth, non-democratic
Навіть попри те, що демократії дуже хороші для економічного зростання, недемократичні режими і люди, як Путін, чи Віктор Орбан, чи Ердоган у Туреччині, чи Китайська народна комуністична партія, вони не демократизують свої держави з власного бажання.
people like or Viktor Orban, typically democratize their own democracy. There is
Демократизація відбувається тільки тоді, коли є економічна криза чи економічна ситуація, яка не може бути подолана недемократичними методами.